Мене звуть Леонінка Анна. Цей курс мені дуже сподобався, я дуже задоволена участю в ньому. Я давно збиралася, але не знайшла підходящу школу. Вирішення завжди відкладалось, але тепер нарешті вирішую цю проблему. Але на цей раз я знайшла те, що шукала, і була дуже щаслива з цього результату. Мені дуже сподобалося те, що тут дають дуже потрібний матеріал і відповідають на всі цікаві питання. Тут дуже гарна реєстрація, все дуже просто розжовується, пояснюється від самого початку до самого кінця, без жодних пропусків або незрозумілих моментів. Мені це було потрібно для моєї професії, оскільки я працюю в ресторанній медицині, для мене це як новий крок на великих перестановках у кар'єрі. Мені сподобалося, я задоволена. Що вам сподобалося на занятті? Можливо, щось запам'яталося, дегустації, дегустація сирів, інформація, яка здивувала. Ну, мені сподобалися дегустації, безсумнівно, це також сирна дегустація, додаткова, яка мені особливо сподобалася. Я не думала, що у нас будуть ще знання про сири, додаткова інформація про сири, але був ще один урок на сирній дегустації. Дівчина також нам все пояснювала, розповідала, була дуже детальна, ввічлива і доброзичлива. Моє ставлення до сиру зазнало змін. Я можу сказати, що ще місяць тому були деякі поверхневі знання, а зараз це стали більш глибокими та осмисленими знаннями, які дозволяють мені розуміти його більше і насолоджуватися його різноманітністю в повній мірі.